Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І е, зараз в Польщі активно набирає обертів е, подача документів на карту побиту серед українців, а це, звісно ж, в свою чергу створює і додаткові загрози, і додаткові проблеми. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як діяти у випадку, якщо ви втратили свою карту побиту, навіть якщо ви її не отримали, я думаю, таку інформацію потрібно знати вже, тому як ніколи не знаєте, коли її втратите, і краще буде це розуміти вже зараз, як діяти, тому як можна уникнути величезної кількості проблем. Тож дивись це відео до кінця, обов'язково пиши в коментарі, звідки його дивишся, і, звісно ж, став йому лайк. Отже, у випадку зникнення карти побиту треба одразу ж, перше, що треба зробити, це звернутися до Уженду Воєвудського, де, власне, ви отримували цю карту побиту, і протягом чотирнадцяти днів подати відповідний пакет документів на її відновлення. В загальному все виглядає не так складно, тому як більшість документів у вас і так залишиться після подачі на карту побиту, потрібно буде дописати декілька внесків, і цього буде, власне, достатньо. Отже, який пакет документу потрібно подати до Ужонду у випадку, якщо ви втратили свою карту побиту? По-перше, це заява на відновлення карти побиту. Її можна або завантажити з офіційної сторінки вашого Ужонда Воєвудського, або просто прийти в Ужонд і взяти, попросити в них там бланк. По-друге, це клопотання про заміну карти. Також це заповнюється відповідна форма. Два фото три з половиною на чотири з половиною, тобто стандартно. Оригінал і копію закордонного паспорта і всіх сторінок, де є бодай якісь відмітки. Далі оригінал і копію засвідчення о замельдуванню, тобто треба мельдуник, так звану прописку, її можна отримати, хто не знає, в ужонді міста вашому. Для цього потрібно песель і потрібна умова найму мішкання. І мельдуник буде коштувати сімнадцять злотих. І квитанцію про оплату послуги. Якщо ви втрачаєте карту побиту в перший раз, це буде коштувати двісті злотих. Якщо ви втрачаєте її в другий, третій, п'ятий раз, це вже буде коштувати триста злотих. І е, також п'ятдесят відсотків знижки мають діти до шістнадцяти років, учні, студенти і особи з важким фінансовим становищем, звісно, якщо це є підкріплене якимись відповідними документами. Е, одразу ж потрібно подаватися. І якщо у вас немає там повного документу, там, то ви можете подати неповний доку-, пакет документів, і у вас буде ще сім днів для того, щоб донести всі недостаючі документи. І, друзі, на момент, коли ви цей пакет документів на відновлення карти подаєте в Ужонд, вам дають також тимчасове посвідчення, яке буде підтверджувати ваше легальне перебування на території Польщі. І таке тимчасове посвідчення, воно може бути видане максимум на два місяці. Тобто два місяці – це той крайній період часу, за який вам мають власне відновити карту побиту, і ви будете знову мати її на руках. Тобто все виглядає дуже і дуже просто. Я надіюсь, що для, для когось це відео буде е, важливим і, можливо, допоможе знайти відповідь на своє питання. Я не вірю в те, що такі відео набирають багато переглядів, але е, це буде доброю справою для тих, хто потрапив в якусь біду. Е, Друзі, дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!